У Харкові на шести станціях метрополітену запрацювала ілюмінація. На станції «Університет» розташована новорічна ялинка. Інші яскраві декорації прикрашають станції «Холодна гора», «Південний вокзал», «Центральний ринок» та «Наукова». А будиночок Святого Миколая працює на станції «Історичний музей». Там є спеціальна поштова скринька, яка приймає листи від всіх бажаючих. Оздоблювали локацію працівники Центрального парку. Кажуть, намагалися створити особливий затишок.
Окрім прикрас, які у нас були, ще ми, аби додати затишку і такого відчуття бабусиного будиночку, туди повитягали свої домашні якісь там прикраси, якісь елементи декору домашні. Ну, наприклад, хтось притягнув великий-великий палас, ташкентський ще, в такому старому стилі, поклали його перед будиночком, там всередині повісили ці вовняні чобітки під подарунки. Одним словом, аби затишок створити такий домашній.
До того ж, кажуть, у парку до Різдва 25 грудня планують зробити новорічною ще одну станцію – «Індустріальна». Оздоблять колони ілюмінацією та прикрасять фоє. Тож цього року, на відміну від минулого, кількість прикрашених станцій підземки збільшилась практично у два рази.
Матимемо 7 станцій цього року, прикрашених новорічними ялинковими прикрасами з Центрального парку. Натомість минулого року в нас було прикрашено 4 станції.
На кожній із прикрашених станцій можна як знайти фотозону, так і просто помилуватись ілюмінацією. У парку кажуть, харків'яни більшість прикрас впізнають одразу. Все із улюбленого всіма центрального парку, тож купляти нічого не довелося.
Цього року ці додаткові станції, які ми оздобили, фактично повністю спустошили наші склади, де зберігалися ялинкові прикраси та прикраси новорічні алей Центрального парку. Тобто все, що можна було вивезти, все, що було справне, не постраждало від прильотів, таке інше, ми вивезли на станції підземки і встановили. Тобто там можна буде побачити ті візерунки, ті орнаменти, той декор, який був на алеях, на розважальних майданчиках Центрального парку до війни.
Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.